Поліцейські затримали тридцятиоднорічного жителя Одеси, причетного до смерті маленької Соломії Тарасюк. Нагадаємо, семирічна Соломійка зникла ввечері із двору. Про це мати повідомила в поліцію вночі. Родина в поле зору поліцейських раніше не потрапляла. Правоохоронці негайно розпочали розшук дитини. До пошукових заходів були задіяні співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу, відділу ювенальної превенції ГУ Н П в Одеській області, оперативники всіх територіальних підрозділів Одеського районного управління поліції номер один. Посильну допомогу правоохоронцям надавала й громадськість. По обіді дівчинку, на превеликий жаль, виявили мертвою. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. За даними слідства, чоловік проживає поряд з родиною дівчинки. Дитина знала сусіда, тому пішла з ним до нього додому, де він позбавив її життя. Попередньо причиною смерті дівчинки є удушення. Точну причину встановить судово-медична експертиза. Аби приховати сліди злочину, чоловік в коробці вивіз тіло вбитої за декілька кварталів, де покинув у підвальному приміщенні. Поліцейські вилучили низку речових доказів, які будуть скеровані на експертні дослідження. Також криміналісти мобільної Д Н К лабораторії слідчого управління ГУ Н П в Одеській області під час першочергових слідчих дій зібрали для досліджень біологічні сліди та біологічні зразки вбитої і фігуранта. Зловмисник був у розшуку за Т Ц К та С П. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини та обрання запобіжного заходу. Згідно з санкцією пункту другої частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, максимальне покарання за даний злочин – довічне позбавлення волі. Слідство триває. Встановлюються всі обставини трагедії. Процесуальне керівництво у справі здійснює Малиновська окружна прокуратура міста Одеси.